Вітаю у моєму другому дні підготовці до напівмарафону. Зранку у мене була пробіжка, всього лише 5 кілометрів, але це був інтервальний біг, і це було так жахливо, що навіть не можу вам передати. Але я все-таки це зробила і можна жити далі. Далі у мене був сніданок, він у мене майже не змінюється, це завжди яйця, овочі, кава та тост з авокадо. Все це на 450 калорій. Потім був перекос одним морозивом з йогуртовим смаком. Таке морозиво всього лише 50 калорій, тому люблю його і частенько насолоджуюсь. Ще один перекус апельсином і 60 калорій. На обід у мене був місо-суп, також дуже сильно його люблю, просто і легко запарюєш і смачненько. Далі тост з Філадельфією та запечена індича грудка, звісно, помідорчики, ще кава і полуниця з зовсім легкий грецький йогурт, тому часто його використовую, мало калорій, немає цукру. Потім прогулялась, ходила по магазинам, зробила справи. Зараз у нас дуже-дуже класна погода, я прям насолоджуюсь кожним днем. І на вечерю у мене були тушковані овочі, варена картопля, гомілки, часник і трохи дині та ківі. І за день у мене вийшло 1595 калорій. А це вже мій чоловік прийшов з роботи і також пішов на дорожку, бо він вирішив також мене підтримати і взяти участь на півмарафоні. Далі буде.